Друзі, як запам'ятати тему Mixed Conditionals за допомогою персиків та помідорів? Все дуже просто. Помідорки – це другий conditionals, а персики – це третій conditionals. Кожен з conditionals має головну частину та підрядну. Дві частинки, так, з if і без if. Отже, починаємо з другого. Другий conditionals – це завжди про теперішнє або про майбутнє, про ваші якісь нереалістичні, нездійснені поки що плани, мрії на майбутнє. Наприклад, if I won the lottery, I would buy a new house. Тобто, якщо я переможу у лотереї, то я куплю собі новий будинок. Це ще поки що не сталося, ви думаєте про майбутнє, і це поки що нереалістична ваша мрія. Отже, зафіксували, другий conditionals – це про ваше майбутнє або теперішнє, якісь ваші нереалістичні такі плани або мрії. А персик – це ваш третій conditionals. Третій conditionals завжди про минуле. Наприклад, if I had passed that exam, I would have been happier. Тобто, якщо б я склав той екзамен, то тоді я був би щасливішим. Це було в минулому, сталося все в минулому, і це ваш такий жаль, regret, та, про ваше минуле. Отже, зафіксували, помідорки – це ваше теперішнє або майбутнє, а персики – це завжди минуле. А mixed conditionals – це коли ви берете помідорчик і персик. Наприклад, дивіться, персик – це що у вас минуле, помідорчик – це у вас теперішнє або майбутнє. Отже, можемо зробити таке речення. If I had passed that exam, I would be happier today. Тобто, якщо б я тоді склав екзамен, я був би сьогодні щасливіший. Минуле і теперішнє або майбутнє. Ви можете їх поєднати. І це у вас тепер буде Mixed Conditionals.